Вітаю, вітаю! Знову ми на Селенгі, і в нас залишився унікальний таймень на цій локації, всі інші унікальні риби вже виловлені. Отже, показую, де ловити цього тайменя. Сьогодні буде дві точки і всі будемо ловити з човна. Чому з човна? Тому що це найпростіше і найшвидше. З берега також можливо витягти тайменя, але за ним прийдеться побігати по берегу. Якщо цікаве такі відео, які бігаю за тайменем по берегу, пишіть, я вам зніму, покажу. Отже, перша точка, перематуємось на пік, підпливаємо сюди до скель, це локація острів Тайменя. Використовувати буду я спінінг і мишу з гачком 7.0. Закидаємо прямо під скелю і проводочкою на другій швидкості робимо протяжку. Унікальний таймень, він приходить швидко взагалі, інколи після трофейного одразу, інколи до трофейного. Але він трохи катає по озеру, тому обов'язково не ставтеся на якорь і ви швидше його витягнете. Так, вирішила показати всю цю боротьбу з тайменем. Можете по часу подивитись, коли він мені клюнув і коли я його витягла. Так, і перший унікальний таймень, ось він у нас є, 49 400. Ну, в принципі, це не рекордний вилов, вони тут є і побільші. Отже, мітку першу залишаю і попливемо ще на другу точку. Покажу ще одну точку. Їх тут ще більше. Всі точки вам показувати не буду, тому що вам буде нецікаво потім досліджувати локації. А локації всі цікаві по-своєму, дуже цікаво досліджувати, їздити цими лабіринтами, шукати щось нове, не лише ті точки, що є в інтернеті. Я знайшла на таймені тут 4 точки. Дві з них я вам показую. На що він ще клює? Ще я ловила на поващену Ексерія блишню з гачком 4.0, також досить добре приходить протяжкою східчатою на другій швидкості. Ну і взагалі на волкери. І от миша з гачком 7.0 найкраще працює на тайменя. Так, друга точка тут. Бачили, куди я приплила, біля ялинки запаркувалася, зашвартувалася вірніше. І також друга швидкість, миша 7.0, спінінг. І робимо протяжечку. До речі, це місце тут також ловлять таймень хана, монстра цієї локації. Там у мене стоїть друга мітка, я його вже виловила, але спробую вкачати інший аккаунт свій і все ж таки зняти вам і тайменя хана також.
Так, ось знову на якорь не стала, він трошечки так катає, катає по озеру. І ось другий унікальний, вже трошечки більше, 53 кілограми. Отже, мітку також залишаю, користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую, що переглядаєте мої відео, дякую, що пишете коментарі, дякую, що пишете якісь там пропозиції, прохання. Взагалі, гарної рибалки, всім па-па!